Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Новини в ефірі. Розповідаємо про все найважливіше на 10 ранку у студії Марина Кухар. Росіяни атакували Полтаву ударними дронами. Обласна військова адміністрація інформує, що у місті пролунав вибух. У небо здіймається стовп диму, пишуть очевидці. У Одесі ліквідовують наслідки нічної атаки. Там дрони пошкодили житлові будинки, спалахнули горішні поверхи у багатоповерхівці. Щонайменше п'ятеро поранених. На місці влучання працює наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, в якому стані постраждалі діти? Наскільки масштабні руйнування і що буде з мешканцями?
Вітаю, Марино. Справа в тому, що з п'яти постраждалих в лікарнях перебуває двоє. Це саме діти, хлопчик та дівчинка 7 та 9 років. Вони отруїлися продуктами.
Маємо проблеми із зв'язком з Одесою. Намагатимемося включити Олю пізніше. Йдемо поки що далі. 40 із 52 ударних БПЛА знешкодили повітряні сили цієї ночі на сході та півдні країни. 22 безпілотники збили, а решта локаційно втрачені. Зафіксовано влучання шахедів ворога у 7 локаціях, а на одній упали уламки. На фронті найбільше росіяни сунуть на Покровському напрямку. Там українські військові минулої доби відбивали 58 ворожих атак біля 18 населених пунктів. Сусідній напрямок, Новопавлівський, теж залишається складним. А противник здійснив там 19 атак. На Лиманському росіяни сунуть у районах 12 населених пунктів. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 13 ворожих атак, звітує Генштаб. Загалом минулої доби на фронті відбулося 185 боєзіткнень, у яких наші захисники вбили та поранили тисячу окупантів. Президент Володимир Зеленський зустрівся із представниками компаній, які є членами Американської торговельної палати в Україні. Він заявив, що Україна зацікавлена у розвитку співпраці зі Сполученими Штатами в галузі оборонно-промислового комплексу та економічному партнерстві. Говорили і про необхідність зберігати робочі місця та створювати нові, відзначив Зеленський і важливість стабільних відносин зі Сполученими Штатами.
Сигнали щодо ризиків зменшення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки або уповільнення цієї допомоги. Я думаю, що це не ми всі не зацікавлені в цьому. Не американський бізнес, не український бізнес, бо, знаєте, як системи Patriot, вони не обирають, кого захищати в Україні від російського агресора. А системи протиповітряної оборони, інший захист, він зберігає життя і можливості, і спроможності виробничі, зберігає абсолютно всі.
Робота, яку роблять представники американського бізнесу, які присутні в Американській торгівельній палаті і які представлені за цим столом, прискорює розвиток України на шляху до Європейського Союзу, повноцінної інтеграції з Європою та трансатлантичною спільнотою. Коли правила зрозумілі, коли конкуренція справедлива, це дозволяє залучати більше інвестицій і створювати більше робочих місць, створювати більше впевненості в українському майбутньому.
Пентагон готує нові варіанти військової допомоги Україні. Міноборони США зараз переглядає підхід, перевіряє обсяги та маршрути постачань зброї і формує нові рекомендації для Дональда Трампа. Водночас у Конгресі США очікують пояснень щодо зупинки Вашингтоном частини військової допомоги Україні. Конгресмени звернулися до президента з вимогою провести екстрений брифінг про поставки зброї. Йдеться про ракети для систем ППО та деякі високоточні боєприпаси. Натомість у Держдепі пояснили, останнє рішення США не означає повного припинення допомоги Києву.
It's not going to be a factor because we haven't paused sending weapons to Ukraine.
Ми не призупинили постачання зброї Україні.
This is one aspect, one situation, one event that has been changed.
Це один аспект, одна подія, яка змінилася. Існує багато інших потужних варіантів та зусиль щодо ситуації з озброєнням в Україні.
As you heard from the DoD, there are multiple robust other options and efforts regarding the Ukrainian situation with weapons.
Президент також вказав на свої зобов'язання щодо ракет «Петріот». І я повторюю, це не повне припинення нами допомоги Україні.
Again, I don't speak for the DoD. I can only refer to their statement and to what they.
І повертаємося до Одеси, де вночі дрони пошкодили житлові будинки, і там щонайменше п'ятеро поранених. На місці працює наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона з нами знову на прямому зв'язку. Олю, розповідай, яка зранку ситуація?
Так, вітаю, Марино. Власне, в лікарнях з 5 поранених досі перебуває двоє дітей. Це хлопчик та дівчинка 7 та 9 років. Решту дорослих відпустили вже на амбулаторне лікування. Як повідомили рятувальники, аварійні роботи вже майже завершені. Після того можуть приступити, власне, як можна побачити позаду мене, і комунальники та починати розчищати, розбирати завали. Власне, як повідомили в повітряному командуванні «Південь», цієї ночі Одещиною вдалося збити 5 ворожих шахедів. Внаслідок атаки, російської атаки, зайнялися поверхи з 7 по 9. Вогонь охопив Купив квартиру самостійно, деякі люди вибратися не могли. Рятувальники допомогли вийти півсотні мешканцям, а ще 11 людей вони деблокували. Ну і, власне, як люди пережили цю ніч, як шукали своїх улюбленців і про те, як рятувальники виносили буквально на руках цих улюбленців, пропоную послухати.
Один шахед пролетів, второй, третій в наш дом попало.
Один шахед пролетів, другий, третій, в наш будинок влучило. І почалася паніка.
Я шукала кошку.
Я шукала кішку, нас виводили, вже двері треба було відкрити.
Нас выводили уже, бабахали двери, двери надо было открыть, двери не открывались.
Двері не відчинилися, заблокувало.
Горіли квартири з 7 по 9 поверхи. В своїх помешканнях були заблоковані люди, і за допомогою спеціальної техніки врятовано 11 осіб з верхніх поверхів, з них двоє дітей.
За попередніми підрахунками мерії, саме з цього під'їзду повністю зруйновано щонайменше 7 квартир, а ще 36 так чи інакше потрощені. Втім, зараз має розпочати роботу спеціальна будівельна комісія. Вони сподіваються зайти всередину під'їзду, побачити, чи можливо взагалі там перебувати навіть тим, хто мешкає на другому, третьому поверхах, які не начебто візуально не настільки постраждали. Однак це може бути небезпечно, адже під час проведення аварійних робіт поруч з рятувальниками обвалилася частина під'їзду. На щастя, в той час там нікого не було. Однак все ж таки перебування людей, навіть просто забрати речі, може бути небезпечним. Зі свого боку, мерія запропонувала житло, тимчасове розселення або готова покрити витрати на оренду квартири, якщо все ж таки люди поки що не зможуть повернутися до своїх домівок. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська з Одеси про наслідки нічної дронової атаки. Магура – зброя, яка наводить жах на окупантів. Надводний дрон Головного управління розвідки, який знищує російські кораблі, літаки та гелікоптери. Загалом уражено 22 цілі, серед них великий десантний корабель «Цезар Куніков» та сучасний винищувач Су-30. Досягнення нашої розвідки відзначили у книзі рекордів України. Наш Владислав Паливода особисто поспілкувався із командиром підрозділу 13. Дивіться.
Вони знищують російський Чорноморський флот. І приземляють ворожі літаки і гелікоптери. Все це робота української розвідки. Бійці атакують окупантів дронами «Магура». Станом на червень безпілотники уразили 22 цілі. За вибуховими операціями стоїть група ГУР України. Це боєць із позивним 13-й, командир одноіменного підрозділу. Ми не показуємо його обличчя і голос у цілях безпеки. Він один із тих, хто створював групу з нуля.
Ми будували свою історію навколо, в першу чергу, мотивованих людей, І оскільки, якщо чесно, ми самі не знали, як його будувати, як застосовувати, чим працювати, то це був пункт номер один – мотивація і жага до перемоги.
Мотивована група 13 та дрони Магура стали справжнім жахом для російської армії. Кількість уражених ворожих кораблів у Чорному морі активно зростала. Та бійцям найбільше запам'яталися перші успішні атаки.
Це було два десантних катери, це кораблі четвертого рангу. Один з них, ми точно знаємо, що був на борту з БТРом 82 в Чорноморське. Ми навіть всередині колективу трохи тоді жартували, що ми знищили не тільки два десантні катери з БТРом, а також ще пірс.
І саме їм уперше у світі вдалося морським дроном уразити літаки у повітрі, а саме російські сушки і гелікоптери Мі-8.
З одної сторони, це довга робота інженерів і команди над, скажімо так, ракетним проектом. Всередині ми жартуємо, що це період вагітності, 9 місяців від початку до результату з гелікоптерами. А з іншої сторони, якщо ми говоримо про ракети, то 9 місяців від початку до результату, це надзвичайно, вам любий інженер скаже, що це надзвичайно швидко.
І результати справді вражають. Україна, яка фактично не має власного флоту, змогла перемогти ворожу армаду і зрештою вигнати Чорноморський флот РФ з Криму до Новоросійська.
Ця багатоцільова морська платформа довела свою ефективність і показала, що вона на даному етапі найкраща в світі, бо ніхто інший потопити кораблі так і не спромігся на даному етапі. Це дало своє, і тепер вони нікуди не виходять. Всі це знають, що вся діяльність Чорноморського флоту Російської Федерації обмежена виходом на рейд біля міста Новоросійськ для пуску ракет і одразу повернення на базу.
Це дозволило зробити безпечним судноплавство у Чорному морі і відкрити торгові шляхи для України.
Вийшли на стабільний рівень понад 200 суднозаходів в порти Великої Одеси. І далі вже йдуть не просто моновантаж у вигляді зерна і збіжжя. Це йде диверсифікована зовнішня торгівля.
Досягнення ГУР уже зафіксували у Книзі рекордів України. Це знищення морськими дронами Магура, десантних і ракетних кораблів, бойових російських літаків Су-30 та гелікоптерів Мі-8.
Це справжня революція, і ми є свідками її зародження і тріумфу.
І робота над знищенням російського флоту і авіації триває. Тож далі буде. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.